Що ж, доброго вам ранку.
Рано ще.
На вежі вибило всього лиш дев'ять.
Як довго тягнуться години смутку для Ромео. Чи то не батько мій пішов звідсіль?
Так, він. Але скажи мені, що так довго розтягує години для Ромео?
Те, що може вкоротити їх.
Кохання?
Ні, його відсутність.
Що, невже любов?
Любов лиш безнадійна.
На жаль, кохання чарівне на вигляд, а насправді ж деспотичне та жорстоке.
На жаль, сліпе кохання манівцями веде примхливо і керує нам. Де ми обідаємо? Що тут сталося? Хоча не говори, я чув усе. Страшна ненависть та любов страшніша. Не маю радості, та все ж люблю я. Ти не смієшся?
Ні, я швидше плачу.
Чому, сердечний друже?
Тому що друге серце шум опанував.
Сумні всі ті, хто так, як я кохав. Мене гнітить моя тяжка печаль. Твоя ж удвоє збільшує мій жаль. Ти співчуття до мене проявляєш, і мов ножем ти моє серце краєш. Безумство мудре, ось що є любов. Воно отруює й зцілює кров. Прощай, кузене.
Стій, і я з тобою, не розлучайся так холодно зі мною.
Я загубив себе. Мене немає. Це не Ромео, ні, він десь блукає.
Отож скажи мені, кого ти любиш?
Сказать тобі зітханням.
Не зітханням? Скажи, Ромео, хто вона?
Це означає хворого питати про заповідь, що може оживляти вмирущого. Кохаю жінку я.
Так я й гадав, і влучив просто в око.
Стрілець меткий, кохаю я красуню.
Як гарна ціль, то й легше в неї цілити.
Доню, де вона?
Своєю цнотою дванадцять років, клянусь, що я вже кликала її. Моє ягняточко, моя пташино, куди ж вона поділась? Джульєтто! Що сталося? Хто це кличе? Ваша мати. Я тут. Чого бажаєте, сеньор?
Та річ у тому, няню, вийди звідси. Поговорити нам треба сам на сам. Проте стривай, залишся, няню. Згадала я, що слід тобі зостатись, адже ти знаєш змалку нашу любу доню.
Я злічу вік її аж до години.
Це ж їй, здається, повних чотирнадцять.
Я чотирнадцять дам зубів своїх. Дарма що маю їх лише чотири, що їй іще не повних чотирнадцять. До свята ж них ще скільки залишилось?
Ще тижнів зо два, може, трохи більше.
Чи два, чи й більше, тільки знаю я, що буде чотирнадцять їй на Петра. Ось саме одинадцять років тому вона тоді вже зводилась на ніжки, вже тупцювала і бігала маленька перевальцем, а день до того гулю ще набила. Муж упокоїть хай Господь його, веселий був небіжчик. Взяв дитину та й каже: ай-ай, ти, каже, впала на обличчя, порозумієш, падатимеш навзнак, так, правда ж, крихітко? Ото сміха! Я жарти не забуду. Коли згадаю, як то дурнятко утерло слізоньки та й каже так.
Та годі вже, прошу тебе, замовкни.
Даруйте, пані, сміх мене бере, коли згадаю раптом, як це дурнятко утерло слізоньки та й каже так.
Замовкни ти, прошу тебе, я няню.
Ну, добре вже, мовчу. Господь з тобою. Миліших я не нянчила дітей. Якщо діждуся ще твого весілля, то й більше не бажатиму.
Весілля, так. Поговорить про це хотіла я. Скажи мені, Джульєтто, чи маєш ти бажання стать до шлюбу?
Про честь таку я ще й не мрію, мамо. Про честь. Якби тебе не годувала, сказала б, розум з молоком смоктала.
То час уже подумати про шлюб. У нас в Вероні є шляхетні дами, молодші за тебе, а вже мами. Та й я давно в твої літа була вже матір'ю. Отож, коротше, Паріс шляхетний сватає тебе.
О, паночка, який то молодик, такого в цілім світі не знайти. Ну і кавалер, як лялька з воску лита.
Найкраща квітка в квітниках Верони.
Так, квітка й справді, квітка прехороша.
Що скажеш ти, чи він тобі до серця? На святі нині буде він у нас. Читай в лиці Паріса, як у книзі. Принади, писані пером краси, всі риси ти уважно роздивись, в них ум і чарівна краса злились. Що невиразне в книзі тій спіткаєш, ти в погляді ясному прочитаєш. Кохання – книга гарна і яскрава, бракує їй тепер лише оправи. Як рибі справжня глибина, так само прихованій красі потрібна рама. Розділиш все, що є в його судьбі, не зменшишся від того вдалебі.
Не зменшиться, а зробиться велика, повніша жона від чоловіка.
Як дивишся ти на його любов?
Я подивлюсь, чи погляд гріє кров. Дивитися дозволю я очам лиш доти, доки бажано це вам.
Ходім, там серце графове тріпоче, по любих днях зустрічай солодкі ночі.
О, лишенько!
Вона заговорила, мій світлий ангеле, мов ясні далі. Ти сяєш наді мною серед ночі, як легкокрилий посланець небес, перед очима вражених людей.
Ромео, о, навіщо ти, Ромео? Зміни своє ім'я, зречися батька. Як ні, то присягни мені в коханні, і більше я не буду Капулетті.
Послухать чи заговорить одразу?
Лише твоє ім'я мій ворог лютий, а ти це ти, а зовсім не Монтеккі. Що є Монтеккі? Та що так зовуть лице і плечі, ноги, груди й руки, або якусь частину тіла іншу. О, вибери собі нове ім'я. Та що ім'я? Назви хоч як троянду, не зміниться в ній аромат солодкий. Хоч як назви Ромео, він Ромео, найвища досконалість все ж при ньому, хоч би він був і зовсім безіменний. О, скинь же, скинь своє ім'я, воно ж не є твоє, і взамін візьми мене усю.
Ловлю на слові, назви мене коханим, і умить я друге охрещусь, і більш ніколи не буду зватися Ромео.
Хто ти, що, притаївшись під серпанком ночі мою, підслухав таїну сердечну?
Яким ім'ям себе назвать не знаю, своє ім'я ненавиджу я сам. Свята моя, адже ж воно твій ворог, я розірвав його, коли воно написане стояло на папері.
Мій слух не похопив ще й сотні слів із уст твоїх, а голос я впізнала. Хіба ти не Ромео, не Монтеккі?
О, ні, свята, знай, що не те й не інше, якщо вони для тебе осоружні.
Як ти зайшов сюди, скажи, навіщо? Як міг ти перелізти через мур, адже високий він і неприступний? Згадай-но, хто ти, смерть тебе спіткає, як з наших хто тебе застане тут.
Кохання принесло мене на крилах, і не змогли завадити цьому мури. Кохання може все і все здолає. Твоя рідня мені не перешкода.
О, не хотіла б я ні за що в світі, щоб тут вони побачили тебе.
Своїм плащем мене прикриє ніч. Та як не любиш ти, нехай знаходять, хай краще смерть від лютої злоби, ніж довгий вік без ніжності твоєї.
Хто показав тобі сюди дорогу?
Моя любов, вона мене навчила, дала мені пораду, я ж за те позичив їй очей. Я не моряк, та будь від мене ти хоч так далеко, як що найдальший берег океану. Я б зважився такий здобути скарб.
Моє лице ховає маска ночі, але на нім пала дівочий стид, що ти в цю ніч мої слова підслухав. Хотіла б я пристойність зберегти, від слів своїх відмовитись хотіла б, хотіла б я. Та годі прикидатись, мене ти любиш, знаю, скажеш так. О, не клянись, зламати можеш клятву. Не дурно ж кажуть, що з любовних клятв сміється сам Юпітер. О, Ромео, скажи, якщо ти любиш правду щиро. Коли ж вважаєш, переміг мене занадто швидко, я тоді насуплюсь, скажу уперто ні, щоб ти благав. Інакше ні, ні за що в світі, ні. Так, мій Монтеккі, так, я нерозважна і, може, легковажною здаюсь. Повір мені, і я вірніше буду, ніж ті, що хитро вдають байдужість. І я б могла байдужою здаватись, якби зненацька де підслухав ти любов мою, слова мої сердечні. Пробач мене, мій любий, і не думай, що мій порив палкий – це легковажність. Мою любов відкрила темна ніч.
Клянусь цим місяцем благословенним, що сріблом облива верхи дерев.
О, не клянися місяцем зрадливим, який так часто змінює свій вигляд, щоб не змінилася твоя любов.
То чим я поклянусь?
Не треба зовсім, або як хочеш, поклянись собою, душі моєї чарівним кумиром, і я повірю.
Серце почуттям.
Ні, не клянись, хоч ти єдина радість, та не радість змови нічні. Все сталося несподівано занадто, так швидко, так раптово і необачно, як блискавка, що блисне й раптом зникне. Ледь встигнемо сказати, он сяйнула. Добраніч, любий. Теплий подих літа нехай в цю бруньку ніжного кохання оберне в пишну квітку запашну, коли з тобою зійдемося ще раз. Добраніч, хай у тобі перелється той мир, що вщерть моє сповняє серце.
Без нагороди так мене й покинеш.
Якої ж нагороди хочеш ти?
Повинна ти в коханні присягти.
Я присяглась раніш, ніж ти просив про те, я хотіла б клятву ту забрати.
Забрати клятву? О, навіщо, люба?
Щоб бути щедрою і знов віддати. Та ж я того жадаю, що вже маю, як море доброта моя безкрая, як море дна немає і любов. Що більше їх я віддаю тобі, то більше їх у мене зостається, а їм немає меж.
Джульєтто!
У домі гамір. Прощай, мій любий. Няню, я йду. Не зрадь мене, Монтеккі, мій коханий. Хвилину почекай, я повернусь.
Всміхається світанок сіроокий, мережить барвами хмарки високі. Північна темрява нічна, мов п'яна, тіка з-під огняних коліс титана. Ще доки погляд сонечка палкий не розірвав украй туман нічний. Роси не випив, дня не стрів привітом, я кошик свій наповнив різним цвітом, цілющими рослинами й травою, отруйною і згубною страшною. Земля природи мати і могила в собі хоронить все, що породила. І ми численних бачимо дітей, що суть життя і місії з грудей. Хоч в матері одної різні діти, та кожне з них потрібне все ж на світі, які ж то сили благодатні цінні у травах є, у квітах і в камінні. Мерзенне все, що із землі встає, та щось корисне все ж землі дає. Проте в найкращому нема такого, щоб не прирівняти до лихого. Мерзенне все до діла або срок, бо з блага може й теж постать порок. Ось квіточка мала, в стеблі цім самим, трутизна вбивча змішана з бальзамом. Понюхав лиш, і сили пончерть, а на язик узяв раптова смерть. Отак добро і зло поміж собою, як в людях, так в траві стоїть до бою. Якщо добро не подолає зла, кінець і для людини, і для стебла.
Добрий день, отче.
Будь благословен, хто там вітає мене раненько так? О, сину мій, то є недобрий знак покинуть ложе у такій порі. В турботах спать негодні ми старі. Де клопіт сторожем немає сну там, лиш молодим і горем діткнутим солодкий сон схиляється до ложа. Які ж турботи спокій твій тривожить? Що рано вийшов із кімнати, чи може ти і не вкладався спати?
О, найсолодші це були години.
Ти в Розаліни був, там спочив твій.
У Розоліни я ні, отче мій, і це ім'я й печаль його забув.
Хвалю, мій сину, де ж вночі ти був?
Все розкажу раніш, ніж запитаєш, нічого ж бо не відаєш, не знаєш. Бенкетував я з ворогом удвох, стяглись ми враз і ранив нас обох. Тепер після смертельної тривоги святої просим в тебе допомоги. Своїй душі я злоби не ношу, за себе і за ворога прошу.
Ясніш кажи, де загадкова мова? Одвітам і порада загадкова.
То слухай же, я присягнув Джульєтті, люблю дочку сеньора Капулетті. Вона у мене серце узяла й мені своє навіки отдала. Ми вирішили, очі, що робити, та мусиш ти союз наш освятити. Де і як зустрілися і покохались так. Тобі усе дорогою скажу, та тільки про одне тебе прошу. Благаю, отче, повінчай нас нині.
Святий Франциску, що за дивні зміни? А Розаліна ж, правда, що в очах у юнаків любов, а не в серцях. Її так скоро зрадив та й забув, я б не повірив, якби й сам не був. О, матір Божа, сліз гіркий потік збігав за неї з тих поблідних щік. Любов розсолом припиляв таким, щоб та любов розвіялась, як дим. Ще туману твоїх зіткань глибоких не висушило сонце яснооке.
Як ти змінився? Тож слухай, май терпіння, для жінки гріх малий її падіння.
Ти ж лаяв за любов до Розаліни.
Не за любов, за дурощі дитину.
І радив закопать любов.
Мій милий, я ж не для того радив так, щоб викопати іншу із могили.
Не докоряй, від те, що кохаю, я за любов любов і ласку маю. Не те, що та.
Бо та вже відгадала, що тямиш ти в коханні надто мало і визубрив усе по поверхах, не вмієш читати по складах. Ну, юний вітрогоне, у дорогу. Подам тобі для того допомогу, і через те ваша злоба та родина у дружбу повернутися повинна.
Ходім мерщій, мені вже не ждеться.
Не гарячкуй, хто квапиться, спіткнеться.